8 лютого школа імені Тараса Шевченка в Монреалі святкувала своє десятиріччя. Це ще одна нагода для учнів, випускників та батьків зустрітися, побачити, чим живуть діти та вчителі, та поділитись враженнями від події.
10 років – це насправді для школи дуже небагато, але водночас це дуже довгий шлях.
Оксана Герич, директорка школи, говорить, що 10 років – це не дуже довгий час. За цей час багато пробували, експериментували, намагались зробити школу цікавою для учнів та вчителів. Пережили і карантин, і нову хвилю дітей, що приїхали до Монреаля з початком повномасштабного вторгнення.
Але це дуже цікаво. Поза тим, що це дуже важко, але це дуже цікаво, це дуже важливо, тому що це наші діти, і це наше майбутнє. І це просто фантастично. Я щаслива людина, що я роблю свою улюблену роботу і що нам це вдалося. Учні, ну учні – це основа. Не було б учнів, не було б школи. Школа існує для учнів. І наші особливості суботньої школи за кордоном – це є те, що це шостий день на тиждень, і діткам важко. Тому моє основне завдання вчителям – вони повинні хотіти приходити в суботу на уроки. Не повинні, а хотіти. Я щаслива, що сьогодні прийшли випускники з наших всіх років, і сьогоднішні наші учні. І справді вони різні, але вони неймовірні. І те, що вони стають активістами в громаді, те, що вони продовжують справу і стають вчителями в нашій школі, те, що вони волонтерять, те, що вони, я їх бачу на маніфестаціях, я їх бачу лідерами і членами громадських організацій. Я вважаю, що ми вдало справляємося зі своїм завданням, і це чудово.
Pequeño Juan, boy, you killed this one, dog. <laughs> If you don't know her name, it's cool. Call her this.
Оксана говорить, що підсумувати досягнення перших 10 років важливо.
Ми зайняли свою нішу в нашій українській громаді завдяки підтримки цієї ж громади, і ми цим пишаємося, ми бачимо, що ми потрібні, ми бачимо, що ми це заслужили. Чому не відзначити свій день народження, <laughs> якщо ми на це заслужили? Дякую.
Чим зайнятися не знали. Хто на лавці примостився, хто в віконечко дивився. Раптом тут сказала Настя.
Ювілей сьогодні в школі вже аж 10 років має, наче квітка розквітає.
Загудів.
Оксана розказує, що завжди мали гарні стосунки з амбасадою України в Канаді.
Просто фантастично отримали в подарунок кошти на підручники. Це ще було за уряду Петра Олексійовича Порошенка. Ми користуємося цими підручниками. Зараз ми також дуже тісно співпрацюємо з Нашою амбасадою, з послом, з пані Юлією Ковалів, з її культурною аташе, пані Мар'яною. Україна зараз багато робить, тобто звернули увагу, що ми є, знають, що ми потрібні, і, слава Богу, Україна розробила навчальні програми для українських суботніх недільних шкіл, які ми зараз будемо опрацьовувати і адаптувати до своєї школи. Тобто ми співпрацюємо із шкільною радою Канади, із Міністерством освіти дистанційно, маємо зустрічі, мали з консулом, з послом, тому що в нас багато новоприбулих, цікавлять батьків також, оскільки в нас цілий центр, не тільки школа. І ми даємо можливість батькам кращої, легшої інтеграції в канадському суспільстві.
Відкриваю кобзар, і душею радію, кожне слово твоє.
Різного роду питання. Єдине, що я можу сказати, що Україна зараз вирішила легалізувати українські школи за кордоном, зокрема такі, як наша. Тобто наші учні, навчаючись у школі, мають можливість отримати атестат української школи в Україні. Тобто їх оцінки і атестати про закінчення нашої школи приймаються Міністерством освіти України. Вони мають право дистанційно здавати ЗНО екзамен. Це вже дуже багато. І навіть ті вчителі, які приїхали після 22-го року і повернуться в Україну, їм буде зараховуватися стаж педагогічний. Це ще в процесі, можливо, будуть ще і додаткові якісь плани, моменти. Мені важко.
Дітей які навчаються тут з першого класу, тому що так сталося, коли почалося повномасштабне вторгнення, мій син мав йти в перший клас.
Альона Левшук говорить, що її син мав би почати перший клас саме тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Але він пішов в перший клас у Монреалі, він пішов сюди в французьку школу, і потім, дякуючи Богу, ми зустріли пані Оксану, яка нас запросила до школи Шевченка, де він також відвідує українську школу, зараз він в третьому класі. Чудові успіхи, тому що він вміє співати українських пісень, розповідає українські вірші, всі українські традиції тут, куття, Різдво, Великдень, процвітання, наснаги директорам, побільше сили, щоб ще реалізовувати більші проекти, батькам також щастя, здоров'я, учням, ну, саме основне, здоров'я міцного, успіхів у навчанні, і щоб все в них легко-легко вдавалося. Тут
Мені важливо тут бути, бо я люблю бачити ту школу рости далі і далі. І це вже 10 років, що вона існує. І я від маленької тут була і побачила, що це є частинка мене. І я надію, що менші діти будуть мати таку школу, будуть мати ті самі вчителі, що в мене. І
Оксана Шак, вчителька української мови та літератури, говорить, що завжди залишається емоційно прив'язаною до української школи.
Знаєте, ми школу називаємо, у нас є такий тег «Територія щасливих людей». І це, ну, точніше не скажеш, тому що що б не ставалось, що б не було, коли ти навіть відсутній в школі тиждень, два, три, рік, ти заходиш в ці коридори і ти відчуваєш себе на території щасливих людей, де емоції зашкалюють, де оцей дитячий сміх, де позитив від дітей йде наскільки сильний, що ти заряджаєшся ним, напевно, на тиждень, на місяць, на два, на рік вперед. Тому сьогодні це справді свято. Це свято. 10 років – це вау, <laughs> це супер. Наступило визнання, визнання не лише громади, визнання, напевно, на рівні і уряду, і Канади, тому що нас визнало посольство, ми отримали велику допомогу від посольства України у Канаді. Для батьків ніколи не забувати, що школа – це є місце, де зберігається і де народжується українськість. Це обов'язково. Ви ніколи не збережете українську мову вдома. Це нереально, це неможливо. Тільки українська школа допоможе зберегти оці паростки українськості. Для вчителів терпіння і вміння розвиватись, тому що школа особлива. Школа в Україні і школа в Канаді – це дві різні речі. Школі лише розвитку і процвітання, і святом школу з десятиріччям. Дякую.
Так, ми вже розпочали, так?
Людмила Юрковський, хореограф, працює в школі з дня заснування і згадує перше знайомство з адміністрацією і дітьми.
І до мене пані Оксана підійшла і каже: ми відкриваємо школу, я хочу тебе бачити як хореографа. Тому так.
Ви 10 років в школі в цій команді?
Ну, ми брали паузу, тому що діточок в мене троє, тому <laughs> ми так чуть пауза, але після 5 років ми тепер знову зустрілися, і от це буде наш перший номер після довгої паузи. Процвітати. Ще довго-довго років процвітання, і завдяки школі наші діти, які навчаються, там пізнають, нехай діти українські будуть як в своїй другій домівці. І це, наприклад, мої двоє дітей також відвідують школу. Вони вміють писати, читати. Я щиро вдячна школі за це. І я думаю, що кожна дитина получає якусь рідне коріння, гордість за своє коріння.
Вітаємо!
Вітаємо!
На цей день народження побажання вчителям і учням, і батькам.
Моє побажання – любіть Україну, любіть і пам'ятайте те, що ви українці, і цим Треба пишатися, цим можна пишатися. Ми, незалежно, де ми знаходимося в цьому світі, неважно, куди нас закинула з вами доля, і те, що є своє рідне, мова, культура, традиції, товариство, ну, його ж не купиш за жодні гроші, його треба тільки не загубити, а примножувати і плекати. І повірте, це надзвичайне задоволення знайти себе, своє коріння тут, в чужому краю, в громаді, в школі, в інших організаціях. Просто приходьте і будьте частинкою цієї великої України, яка отут маленька в монреальському нашому українському житті. Щиро дякуємо, дякуємо за те, що ви завжди з нами, що Українська хвиля завжди на хвилі часу і потреб громаді, і вам успіхів і здоров'я, і чекаємо нових учнів.